Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Антоніна Макаревич. Я історикиня і вчителька історії. Часом реальні події захоплюють сильніше, аніж вигадані. Таких сюжетів в історії України чимало. Вивчаючи їх, ми краще пізнаємо Україну і себе. Починаємо. Три брати, нащадки одного з наймогутніших князів, захопили владу. Їх підтримала місцева еліта. Зрештою, нащадки цих трьох братів почали боротися за владу. Один переміг і утворив своє князівство. Його нащадкам непогано жилося, але коли спадкоємці чоловічої статі закінчилися, то владу захопив інший князь. І все було б добре, він розширяв свої володіння, допоки його не вбили. Зрештою, його вдова з малими дітьми була вимушена поневірятися і просити родичів про захист. Чимало нещасть вони зазнали, аж поки її сини не виросли і не почали мститися за кривду. Ось такий сюжет, якщо коротко. Ні, ні, не серіалу, а нашого уроку. До речі, ці події відбувалися упродовж ста тридцяти років. Сьогодні поговоримо про те, як, коли і хто утворив Галицько-Волинське князівство. А тепер про все за порядком. Історіографічна назва держави Галицько-Волинське князівство вказує на те, що ця держава складалася з двох частин – Галицького і Волинського князівств. Тож з'ясуймо, коли руські князі там опинилися. Відомо, що князь Володимир Великий на початку свого правління ходив походом на міста Перемишль, Червен та інші. Тоді Володимир приєднав перше землі, що лежали на заході від кордону, до решти руських територій. А ще він заклав місто Володимир на Волині і посадив там своїх синів Бориса, а потім Всеволода. До кінця одинадцятого століття ці землі підпорядковувалися Києву. Проте поступово з розвитком міст на цій землі формуються власні політичні центри. У тисяча вісімдесят четвертому році сюди прийшли і самочинно почали правити правнуки Ярослава Мудрого, троє рідних братів. Їхнього батька звали Ростиславом, тож цю гілку Ярославових нащадків називаємо Ростиславичами. Братів підтримала місцева знать – бояри. За їхньої підтримки вони змогли осісти у трьох містах – Перемишлі, Звенигороді та Теребовлі. Вже за тринадцять років ці землі закріпили за Ростиславичами рішенням Любецького з'їзду князів.
Якщо старшим Ростиславичам вдалося дійти згоди, то їхні нащадки почали змагатися за владу. Зрештою, переміг Володимирко. Він переніс столицю з Перемишля до міста Галич, що нині в Івано-Франківській області. Володимирко фактично і утворив Галицьке князівство, а його син Ярослав зробив князівство потужним. Ярослава назвали Осмомислом, тобто мудрим, таким, що ніби має вісім думок одразу. Існує ще одна версія походження прізвиська Осмомисл. Ярослав мав ворога Івана Ростиславича, відомого як Берладник. Коли Ярослав задумав його впіймати, то спрямував проти Івана вісьмох послів, проте Івана так і не впіймали. Тож автор «Слова о полку Ігоревім» глузує з Ярослава і називає його Осмомислом, вказуючи на дипломатичну поразку князя. Ось як про Ярослава Осмомисла згадується у героїчній поемі «Слово о полку Ігоревім». Могутній Осмомисле Ярославе, високий злотокований твій стіл, залізними полками ти підпер угорські гори, міцно заступивши дорогу королеві. Ти замкнув ворота на Дунаї, через хмари метаючи каміння і пустивши по синьому Дунаю кораблі. Гроза твоя далеко доліта, ти одчиняєш Києву ворота і з Галича готуєшся стрілять за морського султана. Господарю, стріляй мерщій поганця Кончака, за горе краю руського, за рани криваві князя Ігоря. А який стосунок Ярослав Осмомисл мав до новгород-сіверського князя Ігоря і до його походу? Ігор був чоловіком його дочки Ярославни, тобто доводився зятем Ярославу. Ігор пішов проти половців, але зазнав поразки. Про це і написано у поемі. Також з твору ми дізнаємося про діяльність Осмомисла, про те, що дав відсіч зазіханням на галицькі землі угорському королю, що розширив територію до Дунаю, і про його плани помститися половецькому ханові Кончакові за криваві рани Ігоря. Спойлер, донька Кончака і син Ігоря одружилися. Ось так інколи вирішували конфлікти тисячу років тому. Повернімося до внутрішньої політики Ярослава Осмомисла. Його стосунки з місцевими боярами не були стабільно добрими. Певний час йому вдавалося бояр втихомирити, залучити до вирішення державних справ, але ті все одно були незадоволені. Аби дошкулити їм перед смертю, Ярослав заповів стіл у Галицькій землі позашлюбному синові Олегові. Законному синові Володимиру велів зайняти стіл у Перемишлі.
Однак заповіту ніхто не послухав, і законно народжений Володимир став правити у Галичі. Але і новий князь не зміг догодити боярам, тому ті почали закидати Володимирові всілякі гріхи, що ніби не був вірним чоловіком, що пиячив багато. Бояри хотіли керувати самостійно і кликали угорців, поляків, удільних руських князів підтримати їх. Володимир з допомогою німецького імператора і польського короля таки утвердився у Галичі у тисяча сто вісімдесят дев'ятому році. Княжив Володимир ще десять років до своєї смерті. Синів він не мав, тож передати престол було нікому. Гілка Ростиславичів далі не продовжилась, але історія Галицького князівства не зупинилася. Оволодівши столицею Галичем, тут почав правити Роман Мстиславович. Стоп, хто це і звідки він тут узявся? Зараз розберемося. Волинські землі до тисяча сто шістдесятих років контролювали київські князі або їх довірені люди. У тисяча сто шістдесят сьомому – тисяча сто сімдесятому роках у Києві правив правнук Володимира Мономаха Мстислав Ізяславич. Тоді він у Луцькій землі посадив брата Ярослава, а в місті Володимир старшого сина Романа. Молодших синів посадив у Белзі, Червені і Бересті. Ви вже помітили, що у розповіді з'явився Роман? Тобто він був праправнуком Володимира Мономаха і головним у місті Володимир. Романові судилося пережити рідних братів і дядька Ярослава, який сидів у Луцькій землі. Тож він об'єднав землі Волині, а у тисяча сто дев'яносто дев'ятому році ще й приєднав Галицьке князівство, оволодівши Галичем. Так, у тисяча сто дев'яносто дев'ятому році Роман Мстиславович, нащадок Володимира Мономаха, об'єднав під своєю владою великі землі з центром у Галичі. Пізніше Роман приєднав до своїх володінь Київську землю. Київського князя Рюрика він змусив зректися престолу. Столицею своєї держави Роман залишив Галич, до Києва переїжджати не захотів. Натомість у Київ відправив довірену особу. Гадаю, що переїзд з політичної точки зору вже справді був неможливий для Романа. Він мав утримати щойно створену державу, а її центром вже був Галич, а не Київ. Саме в Галичі вирішувалися важливі питання. Роман заходився налагоджувати відносини з Візантією. З Галича до Константинополя поїхали дипломати.
Переговори, вочевидь, минули добре. Деякі вважають, що другою дружиною Романа стала Анна, донька візантійського імператора. Проте це не єдина версія походження жінки. Припускають, що вона могла походити з волинського боярства. Деякі навіть думають, що Роман був одружений лише раз, тобто перша дружина Предслава і друга дружина Анна – одна особа. Об'єднаним князівством Роман правив не надто довго – шість років. Вважають, що його втягнули у боротьбу німецькі династії. тисяча двісті п'ятого року його вбили у бою під Завихвостом на території сучасної Польщі. Літопис Руський містить таке. По смерті ж великого князя Романа, вікопомного самодержця всеї Русі, який одолів усі поганські народи, мудрістю ума додержуючи заповідей Божих, він бо кинувся був на поганих, як той лев, сердитий же був, як та рись, і губив їх, як той крокодил, і переходив землю їх, як той орел, а хоробрий був, як той тур, бо він ревно наслідував предка свого Мономаха, що погубив поганих ізмаїльтян, тобто половців. Відомо, що Роман ходив на половців і ятвягів, які були поганськими, тобто не прийняли християнство. Тому літописець так наголошує на важливості справи Романа – боротися проти язичників. Зверніть увагу, що літописець також наголошує на спадкоємності діяльності Романа від Володимира Мономаха. Як ви гадаєте, чому для літописця це мало значення? Роман мав двох синів – Данила і Василька, яким було чотири і два роки. З огляду на геть юний вік правити вони ще не могли. Їхню матір Анну, яка спиралася на підтримку угорського короля, визнали регенткою Данила. Тобто Анна мала правити від імені Данила до його повноліття. Анна не просто так попросила саме угорського короля Ендре Другого про допомогу. Він був троюрідним братом її покійного чоловіка князя Романа. Та, як виявилося, такої підтримки було замало. Белзький удільний князь Олександр Всеволодович зайняв місто Володимир. У столичному Галичі та Звенигороді закріпилися брати Володимир та Роман Ігоревичі, які були онуками Ярослава Мудрого. Тож Анні з двома синами довелося тікати до краківського князя Лешки. Саме звідти Данило на шість років переїздить до Угорщини. Таким чином Анна намагалась, щоб з двох синів когось склалося княжіння.
Брати Володимир і Роман не змогли домовитися з галицькими боярами. За переказами, вони ніби повбивали не одну сотню бояр, решті вдалося уникнути кривавих репресій і втекти до Угорщини, де й мешкав малолітній Данило Романович. Галицькі бояри, як ми з вами переконалися, були дуже норовливі. Спочатку Анну із синами Данилом і Васильком змусили переховуватися, а потім захотіли Данила повернути. В дев'ять років Данила посадили на княжіння в Галичі, але колотнеча і чвари не припинялися. То галицький боярин, то син угорського короля, то нащадок Ярослава Осмомисла Мстислав Удатний захоплювали по черзі галицький стіл. На Волині тим часом спокійно теж не було. Ці землі контролював інший троюрідний брат князя Романа, краківський князь Лешко Білий. Анна з молодшим сином Васильком перебувала там, спочатку у Белзі, потім в Березді і Кам'янці. Часті пересування Анни з Васильком, а потім із Данилом говорять, зокрема, про те, що прямі спадкоємці Романа не впливали тоді на розвиток подій. Вони ніби лишалися осторонь і не могли зарадити розпаду батькової держави. Надія з'явилася тоді, коли у тисяча двісті п'ятнадцятому році Данило вокняжився у Володимирі. Це сталося завдяки лояльності вже нам відомого князя Лешка Білого. Проте шлях збирання земель Галицько-Волинського князівства був непростим і тривав довго, але про це ми з вами поговоримо в іншому подкасті. Тож сьогодні ми з вами говорили про те, коли, як і хто утворив Галицько-Волинське князівство. Ви дізналися, як розвивалися волинські і галицькі землі до того часу, як князь Роман їх об'єднав і утворив державу. Я розказала про діяльність численних нащадків Ярослава Мудрого, князя Володимирка і його сина Ярослава Осмомисла, а також про те, що про останнього написано в поемі «Слово о полку Ігореві». Ви тепер знаєте про політичну кар'єру Романа Мстиславовича і ті поневіряння, яких довелося зазнати його дружині і двом синам після його смерті. Тож «Ігри престолів» – це не лише серіал, а й українська історія. Далі більше. Дякую за час, який приділили цьому уроку. Обов'язково підпишіться на наш інстаграм та розкажіть друзям. На вас чекає ще багато цікавих аудіоуроків. З вами була Антоніна Макаревич. Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.